Обстановка в місті дуже така е, напряжна, е, все більш активізувалися обстріли е, армії агресора. Вон, здійснюються обстріли по місту як з артилерії, так і ракетної, ра- ракетної артилерії.
Але людей е, залишилось багато, і вони чекають нас, на нас, і ждуть е, нашої підтримки. Ми їм доставляємо гуманітарну допомогу, хліб, там, вод, вода, таке.
Пропадала.
Я в больнице. Та воду так можна. Окрема подяка нашим рятувальникам за те, що вони нас, е, жителів села Кам'янського, не полишають. Вони привозять кожного неділі е, по два рази водичку питну. Ось е, на даний момент вони привезли сьогодні ось таку водичку.
Мгм.
О, ця вода для людей дуже-дуже необхідна. Вони нам допомагали, знаходили гуманітарку, привозили. О, по можливості привозять е, корм для тварин.
Мгм.
Вони нас не залишають, і ми з ними разом.
У нас это, тільки для собак і для котів, тільки для них, щоб було їм що поїсти.
Ні, то, то салати.
Мгм.
Було, було.
Я йду шістнадцять кілометрів у шістдесят років для того, щоб їм щось принести.
Менше, от е, в мене люди приходять, менше як десяток тварин вони не кормлять, ніхто. Усі так.
Мгм.
І так що допомога, яку нам привозять для тварин, працівни-, ря-, наші рятівники, це дуже-дуже нам велика підмога.
Дякую.
Дякуємо. Щоб кожному ділити.
Мгм.